Медитація Творення Нового. Розділ 7. Радість і творчість. Проєкт 108. Сидячи зручно, розправ плечі, випрями спину, заплющ очі. Нехай тіло повністю перейде у потік розслаблення, у хвилю творення нового. Відчуй, як зараз тобі спокійно, як ти балансуєш у світі, де існує і хаос, і тиша. Відчуй себе опорною, натхненною, деревом життя, яке творить нові гілочки, нові листочки, яке малює різнобарв'ям, зеленим, жовтим, оранжевим, багровим. Там існують усі відтінки, і коричневий, і чорний, і сірий, і навіть білий. У стовбурі берези є білий колір і чорний. Інші дерева розкриваються жовтим та червоним листям, а кора коричнева, сіра. Який унікальний світ, яке різнобарв'я, яка яскравість. Зверни увагу, що натхнення уже в тобі, і зараз просто час діяти. Уяви перед собою чистий простір, ніби біле полотно або свіже поле після дощу. На ньому ще нічого немає. І саме це дає тобі повну свободу творити. Зверни увагу на свій потік думок, на ідеї, що приходять. Ось вони народжуються. Це процес творіння нового, це початок. А далі втілюй, втілюй ці ідеї і малюй зараз своє творіння. Як ти його бачиш? Дій. Дій на цьому полотні, на цьому білому, чистому полотні, або на свіжому полі після дощу, або взагалі у тому просторі, який ти бачиш. Ти вільна обирати.
Відчуй, як у грудях з'являється тепла енергія, яка прагне руху, реалізації, вираження, створення. Саме вона знає, як проявитися. І твоя справа не стримувати, а дозволити їй текти через тебе, пройти через тебе, народитись через тебе. Творення не про зусилля, це про природне продовження життя. Так само, як ріка не зменшує себе текти, а квітка розпускатися, все розширюється, ріка впадає в море, океан, а квітка створює загальну насолоду, коли розпускається. Так і ти створюєш нове, коли дієш з любові, коли робиш навіть найменший крок із ясного внутрішнього наміру. Малюй, малюй, твори, народжуй. Уявляй, як твоє світло торкається всього, до чого ти прикладаєш руки, думку, серце, як все оживляє світ навколо через твою присутність. І нове вже народилось у тобі, воно росте природно, м'яко, впевнено. Не поспішай, просто довірся ритму Всесвіту, який діє через тебе. Кожний твій подих – це рух у напрямку творення. Відчуй, як щось нове вже стало частиною тебе. Побудь декілька митей у цій ясності.
І коли будеш готова, м'яко відкрий очі, зберігаючи відчуття дії без напруги, натхнення без поспіху, творення без страху. Пам'ятай, ти джерело нового життя. Обіймаю з любов'ю, Slavetna.